Сьогодні незвичайний день у стінах нашого ліцею.
Нехай у цю мить наша міцна ліцейська сім'я відчує себе трішечки щасливішою, порине у вир приємних миттєвостей та насолоджуватиметься атмосферою свята. Нехай усі турботи та переживання залишаться в стороні, а натомість прийде радість, позитив і гарний настрій.
Більш як 20 років тому група ентузіастів-науковців тоді ще Слов'янського державного педагогічного інституту вирішила закласти підвалини інших підходів до навчання – розвивального, поглибленого, профільного, організувавши на базі ЗОШ-13 спеціалізовані класи, які вже в 1991 році дозволили їх випускникам без проблем вступити до Слов'янського державного педагогічного університету. 26 грудня 1996 року виконавчим комітетом Слов'янської міської ради було ухвалено рішення про його створення.
Тому сьогодні ми святкуємо день народження нашого ліцею, його 27-й день народження.
Знань обитель, ліцей чудовий, сьогодні свій 27-й день народження феєрично зустрічає.
Рік від року число тих дітей, що сюди вступають.
І педагоги з величезним старанням світоч науки дбають для діточок.
Щоб вони з незмінним бажанням читали сторінки наукових усіх книжок.
Буде в ліцеї завжди атмосфера дружності, мудрості, розуміння, щоб він служив найкращим прикладом усім закладам, що дарують знання.
А ще ліцейська родина славиться своїми традиціями, бо чи буває справжня сім'я без своїх особистих традицій? Світлим розумом і щирим серцем директора, його заступників та талановитих, небайдужих учителів і батьків у різні роки народилася ціла низка ліцейських свят і символів ліцею. Це, звичайно, сова, розумна, мудра, справедлива покровителька науки й навчання.
Особлива гордість ліцеїстів усіх часів – це його гімн, слова до якого написані мамою трьох ліцеїстів Л.Г. Смоляр, а слова – заступником директора В.М. Радживіним. Також не тільки традицією, а й символом нашого ліцею є бордові піджаки, у яких діти відвідували пари, коли ми навчалися у стінах нашого ліцею.
Ми дуже вдячні тобі, ліцею, всім своїм серцем, всією душею.
За те, що завжди оберігаєш, людської мудрості нас навчаєш.
Кожен раз, коли йду до тебе, сміється сонце і радіє небо. В очах моїх сяє надзвичайний блиск, щоб всі знали, я ліцеїст.
Ми вдячні вам за все. Хай щастить усім на шляху до олімпійських висот.
Хай під мирним небом реалізовуються всі ваші плани, а новий день принесе з собою лише найкраще.
Цінуйте кожну мить у стінах нашого ліцею. Це беззаперечно прикрасить ваше майбутнє. А знання, які ви тут отримаєте, обов'язково допоможуть вам стати в житті поістині значимою людиною. Всіх благ вам на новому шляху!
На английском.
Он на английском, на французском говорит.
Все на французский.
Это
Только синенькая. Короче, там четыре есть. Я плохо, упав, Гриффиндор и Слизерин. Я смотрела.
Один раз.
У меня сейчас расскажу. Что?
Это к нам.
Я не поняла.
Честно скажет нам, потому что не
Тихо.
То же самое, только с французским акцентом. Да что такое? Шляпонька!
Все-таки мне надо.
Да?
Да.
Ты.